Пане Ігорю, здається, що ваші колеги, політики, народні депутати та й урядовці вирішили, що в нас в запасі ще дуже багато часу, нам квапитись не треба, в нас повномасштабна війна вже майже без малого два роки. Ну і питання мобілізації, воно, знаєте, як то кажуть, не на часі. Можна писати і переписувати, створювати чернетки, дискутувати, розставляти правильно коми, а потім коли-небудь прийти до питання мобілізації. Чи зрозуміло вам те, що відбувалося цими днями у Верховній Раді? Законопроект поданий, розкритикований, відозваний. Скільки ще українська армія може чекати, поки політики поміж собою домовляться?
Ну, знаєте, я мав розмову <clears throat> нещодавно з своїми хлопцями. Вони кажуть: командир, ну ми поняли, ми тут до здоху. Але не було ніякого розпачу в їхніх словах, вони виконують свою місію. Збройні сили будуть виконувати завдання, бойове завдання стільки, скільки зможуть. Що стосується політиків, ну, відверто кажучи, я щось думав, що вони трошки мають більше інстинкту самозбереження. Але від, від недавна я розумію, що такого інстинкту самозбереження в них нема. Перекидувати, знаєте, як, той, той законопроект з одних рук в інші і так далі. Ну, звичайно, Зеленський міг би зараз, як батько нації, <laughs> я так сам сказав, сам засміявся, але в принципі міг би подати президентський законопроект як невідкладний, з рахуванням тих всіх критик, які він вже почув, з рахуванням тих всіх речей, які потрібні. Ну він же ж верховний головнокомандувач, він ж теж має розуміти ситуацію на фронті, в військових частинах і так далі. І, в принципі, це відбулося би дуже швидко. Вони би проголосували би як зайчики, причому, я думаю, маханули би в першому читанні зразу і в цілому. От. Але Зеленський вирішив самоусунутись від виконання своїх конституційних обов'язків і від виконання, скажімо так, закону України про мобілізацію, де безпосередньо він є відповідальною людиною за мобілізацію, за мобілізаційні заходи і так далі. Він самоусунувся. Ну, урядовий виявився, взяв на себе головний удар. Я казав колись вам, що уряд – це той, кого не шкода. Його в разі великої загрози можна злити в унітаз і призначити інший уряд. Ну, а політики почали займатися, побігли вже на вибори, почали займатися популізмом. От, і розповідати нам е, різні речі, які дуже сильно подобаються отим сімдесят трьом відсоткам какої разниці. Бо я казав, в той час, коли, не дай Боже, закінчаться ті, кому не байдуже Україна, армія, мова, віра, то яка різниця буде в рабстві. Але політики думають, що пропетляють. Ну, десь так.
Угу.
Пане Ігорю, є ще в нас одна заява, вона якраз стосується вже того, що переживають ваші побратими і всі наші військові на фронті. Кирило Буданов сказав, що е, дрони та щільність мінування не дозволяє йти в наступ ні українській армії, ні армії окупантів. Ми знаємо рішення для безпілотників, це електронні засоби протидії. Для мін необхідно спеціалізоване знаряддя. Це повертає нас до питання виробництва потужностей. Ем, нема нічого із того, що не можна не вирішити, але потрібно все це брати до уваги. Отак в інтерв'ю Ле Monde заявив Кирило Буданов. Враховуючи, що наш головний розвідник каже, що і в росіян теж особливо немає маневрів, і в нас немає. Що найближчим часом може відбуватися на українських фронтах? Отут Білд писав про те, що захлинулося зимовий наступ росіян довкола Авдіївки і, і, і зокрема, на Харківському плацдармі теж. Якщо все так складно, що буде найближчим часом?
Найближчим часом дуже файна заява Буданова. Він просто забувся відкрити новини і почитати, що єдиний виробник цих радіолокаційних станцій «Іскра» в Україні закрився. Ну, але, в принципі, яка різниця? От, з приводу технології того всього, що нам потрібно. Ну, чи треба Україні дрони? Треба. Чи треба вже думати про, так би мовити, там, штучний інтелект і так далі, для того, щоб ці дрони могли протистояти російським ребам? Треба. Ну, щоб йшло в самозахоплення цілі, і дрон вже далі не потребував би оператора, як то кажуть, для керівництва і так далі. Чи росіяни це роблять? Вже перші ластівки є, вони вже це роблять. До речі, в минулому місяці, в позаминулому місяці, да, в минулому місяці, в грудні, в грудні місяці, листопад-грудень, росіяни вдвічі переважають нас за кількістю дронів. Окрім того, що в них двічі переважають за кількістю, то в них ще й появилися дрони з тепловізором. Пам'ятаєте, нам говорили, що це неможливо, що це дуже дорого, виявляється, для росіян можливо. А в нас ідуть дуже серйозні анонсування різних програм. Ну, Мінцифри, мільйон дронів, ну, ми всі пам'ятаємо ті всі переможні реляції і так далі. Тому історія така, що війна переноситься в високотехнологічні речі. Залужний про це казав в своїй статті ще декілька місяців назад, ніхто цього не почув, але росіяни дуже добре почули. На превеликий жаль, ми маємо ту ситуацію, коли система державного управління в період воєнного стану просто-напросто посипалась. Крім заяв, я не бачу нічого. Кошти, всі розуміють, що коштів в державі нема, але всі розповідають якісь ефемерні, ефемерні речі. В той же час корупція і те все остальне, і брехня по телевізору, вона нас вбиває. Одна маленька лише теза з цього приводу скажу, що Оці всі черги біля воєнкоматів показали західним партнерам, що українці борються і захищають Україну. Оцей трешняк з мобілізацією сьогодні говорить західним партнерам, що треба ту слабу Україну сажати за стіл переговорів на умовах Росії. Це те, до чого від-, довів єдиний марафон і недолуга політика державних е, виконавців. Кажу.
Пане Ігоре, ще раз хочу нашу розмову завернути під купол Верховної Ради. Там вчора почали збір підписів за відставку Стефанчука через, цитую, цькування опозиції, порушення регламенту та неповагу до Верховної Ради в цілому. Представники Європейської солідарності про це заявляють. Як би ви оцінили стан українського парламентаризму на сьогодні?
А його в нас нема. У нас парламент вони закопали ногами під, десь туди під плінтус, ну, збір підписів за відставку Стефанчука. Ну, давайте говорити відверто. Вони вон Безуглу з заступницю комітету не можуть звільнити. Про яку відставку ми можемо говорити? Послухайте, ну, ну це не треба ж бути реалістом. Ні, я поважаю Льошу, він дуже хороший, креативний парламентар, чесно кажучи. Ну, це більш виглядає як політична заява опозиції, ніж як реалістичний сценарій. Але тест, який анонсував рік тому в медіа пан Корнієнко, що вони тестують президентську республіку, у них вийшов. І поняття парламентсько-президентська в нас перестав існувати. У нас офісно-президентська республіка. Все. То рівень парламентаризму мінус.
А рівень боротьби з корупцією, як вам сьогодні? Міністерство оборони розірвало контракти із компаніями, які пов'язані з сім'єю львівського підприємства Ігоря Гринкевича, але один контрактик там ще не довиконаний, тому він залишився. Ну, ну, типу, це що таке? Як це розуміти?
Давайте говорити відверто. Питання пов'язане з сім'єю – це одне, є питання юридичної особи. До речі, я вам скажу іншу заяву Д Б Р, де вказано, що по корупційній складових фірми Гринкевича, да, тобто тих фірм, підозрюваний Гринкевич не проходить.
Угу.
Тобто, тому що в фірмі є директор, який несе відповідальність. Давайте говорити як юристи. Тому те, що ми знаємо, що вона його і він десь кінцевий бенефіціар, але подпис то стоїть Фунта. От Фунта посадять, а з Гринкевичем друга історія. Тому питання контрактів і того всього, що відбувається, я хочу сказати, що це наслідки відсутності державних закупівель через систему Прозоро. Про це вже Дана Ярова написала, що саме ті контракти, по яким ото були оці найбільші розкрадання, ті, які вже засвітилися, от, то якраз таки це наслідки отих передоплат, отих от, е, відсутності системи Прозоро і, звичайно, це одна історія. Гринкевич, зрозуміло, що він проходить по іншій справі, там хабар і так далі, це теж буде друга історія. Але мене в цій історії цікавить молода дівчина, як е, пральна машинка. Знаєте, є пральна машинка, яка від, е, від, це, відмиває гроші. Так от, закупівля, закупівля, закупівля за двісті п'ятдесят чи скільки там тисяч доларів в центрі міста галереї для тої пральної машинки.
Ландромат англійською, так.
Я перепрошую, а це джерело доходів, можна поцікавитися? Я, чесно кажучи, хотів би отут, там є така дуже хороша стаття відмивання коштів, і дуже західні партнери за це переймаються. Ну, десь так. Тому е, неповнота слідства в цій історії вже в нас проходить, хоча б виглядає по тому, що вони не всіх фігурантів справи взагалі чіпають. Ну, десь так.
Там сьогодні ще з'явилася інформація про те, що пані Мандзюк не показала дві квартири у своїй звітності, які їй належать. Також невідомо, звідки на неї, на неї кошти ці, на це житло. Пане Ігоре, дякуємо за думки і позицію. Спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання Ігор Лапін був з нами цієї миті.